Будемо говорити про внутрішньополітичні і зовнішньополітичні аспекти життя. Несеться історія з законопроектом, тепер уже законом, да? Законопроект був під номером дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежив повноваження НАБУ і САП. Напередодні ввечері в різних містах України були знову акції протесту, виходили люди на мітинги. У Києві нарахували дев'ять тисяч людей. З того, що було видно по фото і відео, величезна кількість молоді, от саме молоді, молоді, багато хто приходив з дітьми, оці всі неймовірні, неймовірно різноманітні картонки з різними гаслами і написами. Це теж стало таким приводом для деяких уже називати цю революцію революцією на картоні. Ну, підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, понад двадцять міст в Україні, кілька інших країн біля українських посольств, в тому числі біля представництва України в Є С у Брюсселі. Ну, тобто, по суті, якусь таку цікаву штуку цей закон таки збудив, а можливо те, як його ухвалювали. Уже збирається президент Зеленський запропонувати Верховній Раді новий законопроект, який, ну, по суті, напевно, буде відкочувати ці норми щодо незалежності НАБУ і САП. Як ви бачите перебіг цих подій і чи не занадто ми рано починаємо гратися, умовно кажучи, в масові акції?
Ну, в будь-якому разі, ми повинні розуміти, що масова акція все рівно під час війни несуть ризики, але це люди вже будуть визначати, як, як це робити чи не робити. Тут ніхто, звичайно, людям не може заборонити. А ось чи буде зміни? Ну, теоретично буде. Чи зміниться стан боротьби з корупцією? Ні, не зміниться. <laughs> Тому що я от нещодавно ще раз перечитував звіт, а, звіт а, про НАБУ, яку нарешті за півроку хоча б зробили, а, зробили міжнародні експерти, ну, достатньо лояльно НАБУ. А от там цікаві цифри. Знаєте, от, знаєте, от, наприклад, скільки було підозр висунуто в двадцять третьому році а, з боку НАБУ вищим посадовцям та представникам регуляторних органів? Приблизну цифру.
Ні, навіть не можу уявити, я, на жаль, не бачив цього звіту.
Я скажу, я скажу, бойова нуль. В двадцять четвертому році, в двадцять четвертому році сильно було все покращено, аж на сто відсотків зріс, зріс цей, цей показник, тобто одна. А щодо Т Ц К, все іншого, все, що з тим пов'язано, Теж нуль один. Ну, тобто ми бачимо, що навіть виходячи з тих мисливських байок, які розповідали НАБУ, тобто от в першій преамбулі цього звіту говориться, що достовірність даність ми перевірити не можемо, так, тому що це говорило НАБУ і все інше. Але навіть тут, навіть вони самі не могли нічого сказати недоброго. Далі там цікава є цифра, а точніше фраза, що жодного розслідування за десять років щодо витоку інформації з НАБУ не було проведено. Жодного моніторингу щодо а, життя конкретних посадових осіб а, НАБУ не проводиться. Тобто всі ці криптовалюти, а, всі ці а, нез'ясовані гроші, а, все воно там є. Тому я не розумію, чого так люди переживають щодо боротьби з корупцією. В даному випадку підтверджується ця інформація, яка була підтверджена, от коли СБУшники проводили розслідування, і трьох підозрюваних в роботі на Росію були затримані. А ось і там в кімнаті оцього депутата від О П З Ж було знайдено, наприклад, матеріали внутрішніх, ну, Ен Де Ер Ес, це тобто негласних збору інформації. Тобто, якщо далі люди хочуть, щоб воно так, так звана була незалежність, то нехай буде і далі, тільки вони повинні брати на себе відповідальність за те, що вони захищають, тому що демократичне суспільство передбачає в тому числі і відповідальність за свої конкретні дії. Якщо ви будете запитувати, чому нічого не змінилося, то будуть тепер будете на себе запитувати, тому що ви захищали а, інституцію, яка, ну, м'яко кажучи, не працює, а і ще зливає інформацію невідомо куди. А тому тут така, така ситуація. А так, принаймні, в то, що те, що пропонувалося Офісом президента, а в дійсності якраз було б легше для опозиції і всіх інших, тому що вони та брали на себе відповідальність тепер за конкретне проведення а, справ, так? А тепер відповідальності знову не буде. Ми знову будемо е, чути а, про те, як важко працює НАБУ, хоча вже ми бачимо, що воно вже може перетворитися на філіал Еф Ес Бе. А як воно себе контролює, а не як воно не контролює. Злив а, даних інформації, а, які там відбуваються постійно, то про яке розслідування ми говоримо? А тепер буде Офіс президента говорити, ну ви ж за це, ну там депутати, які це підтримують, говорити, ну тепер ви несете відповідальність за боротьбу з корупцією. Тому що одна справа, коли ми говоримо, говорили про НАБУ на початку, наприклад, його створення, ну було там а, велике очікування, що воно буде працювати. А тепер є ж конкретика, є конкретика, конкретні дані, Як захищався, наприклад, Злочевський, якого нічого не забрали, конфіскація майна там на одному мільярд йому погрожувало і так далі. Тому тут вже нести буде треба відповідальність за конкретну роботу НАБУ, тому що є конкретні дані, які підтверджені, підтверджені в тому числі навіть за півроку роботи міжнародними експертами. Все в відкритому доступі, все написано, можуть всі почитати, як важко працюється. Там, до речі, ще така фраза цікава є, що за десять років так немає ніякої пріоритизації фактично. Так? Ну, мається на увазі те, що у них немає стратегії щодо боротьби у верхніх, у верхніх ешелонах влади. Ну, нікого ніхто не арештовує. Так що так от буде. Так що хто зараз, в тому числі від депутатів, захищає НАБУ, а ви будете нести відповідальність, що й далі там буде відбуватися.
Ну, власне, буде, наскільки я розумію, наступного тижня новий президентський законопроект, але давайте про якраз те, яка реакція була на Заході через ці речі. Спільна заява конгресменів і сенаторів, зокрема і Ліндсі Грема, що те, про те, що дуже і дуже занепокоєні. Далі заяви, заяви від послів Великої Сімки, заяви від Європейського Союзу, ну і навіть про те, що, о, окей, сказали, що Європейська, ну це Європейська правда пише, що Є С був готовий до відкриття першого кластера переговорів з Україною, попри навіть опір з боку Угорщини. Там вони писали про певний варіант Б, але раптом, коли, коли почалися ці події, то Данія просто не включила це питання до порядку денного. От я так розумію, що наших західних партнерів, які прямо кажуть, що від відновлення незалежності НАБУ і САП буде залежати продовження фінансової підтримки, от мені здається, це такий, ну, серйозний маячок. Як ви вважаєте, що тут більше спрацювало? Вулиця в Україні чи копнякова демократія від західних партнерів?
Ну, тепер західні партнери теж будуть нести відповідальність за роботу а, НАБУ, да. Вони будуть тепер нести за це, чи хто? От е, е, міжнародні експерти, які обирали тих людей, які підозрюються в роботі на Еф Ес Бе, вони будуть нести відповідальність? Ніяка це не боротьба з корупцією. Немає там ніякої боротьби з корупцією. Результати нульові. Вони самі це підтверджують. І, до речі, не дотримуються самої своїх же слів щодо, а, щодо а, щорічного монітору, точніше, щорічного аудиту НАБУ, який зафіксований в, в, в законодавстві. Якщо вони далі так будуть, ну так до них буде всі питання. От ви говорите про боротьбу з корупцією, ну так тепер от ви винесіть відповідальність за це. Яке буде питання до влади? І влада буде так завжди говорити: от воно є таке, ви це підтримуєте, ви це побудували, це ваша якість інституцій і так далі. Так що тут кому вони гірше роблять, невідомо. Ну, щодо Є С, там невідомо. Це було, не було, знаєте, у нас такий Є С, у нас який якась як золото Полуботка, воно існує начебто десь в якійсь уяві, а далі ще буде багато чого іншого. Ну, якщо вони беруть на себе відповідальність, то нехай тоді потім претензій не пред'являють. Так скажуть наші чиновники.
Слухайте, а наскільки... Ну, добре, а наскільки взагалі оцей фактор, що дуже, ну реально дуже багато людей зібралися, да, що він розказує, що він говорить нам про наше суспільство? Власне, там Вадим Денисенко, наприклад, пише, що ми вже півтора року, як суспільство, живемо в логіці виборів, а виборів все немає, ну а оцю пару треба кудись дівати. Тому, власне, і на цих зібраннях в різних українських містах люди можуть збиратися з абсолютно різними поглядами, лідерів просто не проглядається, абсолютно жалюгідними виглядають оці всі дописи про те, що це щось проплачене. Відповідно, з'являються навіть е, такі транспаранти «проплачена картонка». От що нам розуміти про суспільство з огляду на те, як, як воно збурилося, по суті, роботою абсолютно непопулярних інституцій. У них був, правда, у НАБУ і САП був рівень суспільної недовіри, ну там п'ятдесят дев'ять шістдесят два відсотки. Це недовіра. Да? І тим не менше, от за цю річ народ чомусь вийшов. Як це, як це показує наше суспільство?
Ну, не за цю річ. Це була просто тригерна інформація. Далі навколо цього пішли багато маніпуляцій, звичайно, тому що якби люди читали звіти НАБУ, а про роботу НАБУ, я думаю, у них була зовсім інша думка стосовно того, <laughs> що, що там відбувається. Ну, нехай, знаєте, в, в тому числі, ну, вони вийшли, у них ніхто не може це заперечити. А, тільки ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо достойне суспільство і а, хочемо нормальної роботи а, чиновників, так, ми не повинні зачаровуватись ніким. Повинно бути конкретне запитання, що, де, коли, коли зроблено, яка звітність. А, далі почитати хоча б звітність, що робиться з цими, з цими структурами. А, на кожному місці запитувати, чому чиновники, наприклад, в, в містах досить пиляють там на бруківці, а, на квіточках і все інше. З цього треба починати, з конкретики починати, тоді краще суспільство у нас буде побудовано. А так, звичайно, це добре, добре, що у нас є така активність. А чи ефективна вона? Е, ну, я вважаю, що ні, тому що вона не веде до конкретних питань, до вирішення конкретних питань. Ось, ну, це люди будуть вирішувати, не я їм суддя, але е, питання в тому, що ми повинні жити в конкретних речах і в конкретних вимірах, і розуміти, що чиновник не буде працювати, якщо його не контролювати. Тим більше ми повинні теж розуміти, що питання незалежності, так зване, як у нас інтерпретують, це ж американський термін. А тільки в Америці це ж передбачає, що це не означає, що безконтрольно працює орган. Це означає, що він, а, що він безпосередньо підконтрольний Конгресу.
От що ми повинні розуміти. А далі, якщо ви хочете реально боротьби з корупцією, то ви повинні брати відповідальність, в тому числі за себе, на себе, за те, кого ви захищаєте. А готові ви брати відповідальність? Чи готові, наприклад, депутати, які будуть це підтримувати, наприклад, відновлення незалежності, скласти мандати, якщо вони працювати не будуть далі?
Ну, власне, про готовність депутатів, те, з яким поспіхом ухвалювався законопроект, воно виглядає як трошечки, пробачте, маніпуляція або навіть шахрайство, тому що е, в законопроект про якісь там правові статуси зниклих безвісти дописувати нові повноваження генерального прокурора, Офісу генерального прокурора і таке інше, ну це ну, не виглядає як нормальна комунікація, це виглядає як спроба дуже швидко цю штуку порішати. Василь Вірастюк сказав дуже цікаву фразу, що він голосував за цей законопроект, тому що ті збирали інформацію і на тих, на кого треба, і на тих, на кого не треба. І от, власне, питання, а може якраз НАБУ там добиралося до когось, до кого не треба, і їх вирішили, ну так, трошечки прибити.
Ну, давайте так, приховування правок – це вже багаторічна в дійсності практика парламенту, не тільки цього скликання. Тому це взагалі не новина. Це знову питання в, в етиці і а, питання в тому, як а, це буде реагувати суспільство, в тому числі вимагаючи від депутатів. А, проголосували представники всіх фракцій за цей а, законопроект, підкреслюю, там можна подивитися голосування. Не думаю, що це люди не читали, що там написано, тому питання до всіх їх теж буде. А ось стосовно добиратися, добиратися, я вам сказав, яка статистика. Вони завжди добираються, тільки нічого <laughs> нікуди добратися не можуть. Дивіться, от тільки закон, до речі, цей прийняли, різко закінчилось розслідування по Приватбанку. Ви помітили? Як ви знаєте, через десять років, не пройшло і десять років, по Приватбанку з'явилася вже подача в суд. А що це сталося? Щось нічого не відбувалося і раптом воно з'явилося. От не могли, не могли вони нічого закінчити, і раптом закінчили. Якщо там когось добиралося, не добиралося, ну я думаю, що всі інші хвилюватися не, не повинні. А, там є зливи інформації, які ніхто не контролює, так? А, є неконтрольовані статки у самих детективів, і там були і а, проблеми з криптовалютами. Оцей, оцей агент, який, якого арештували ес бе у, який працював при фронтових місцях, у нього нез'ясовані статки, наприклад, є величезні. Він гарно відпочив дві тижні, два тижні на Тенеріфі.
Тому що коли ми не будемо запитувати всіх і не вважати святими, то по-іншому воно працювати не буде. Тому я думаю, що нинішні депутати взагалі можуть не хвилюватися. Нічого їм не буде за це. Тим більше, коли вони а, зараз а, ще знову віддадуть на безконтрольну роботу а, цієї структури. Так що от, а давайте згадаємо, от ви говорите, слідкують. А що у нас за справою Мартиненка, я пам'ятаю, найбільш гучна була, да? А нічого.
Була, справді, але про результати я принаймні не пам'ятаю.
Нічого немає, нічого немає. Да, да, от, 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 от ви добре сказали, що приблизно нічого, да? Бурштинова справа, як гучно все кричало і все інше. Насірова нічого немає там, да? І багато чого іншого. Далі читайте звіт, вони нічого не роблять в дійсності, тому що їх ніхто не, не, ніхто не контролює. Функцію контролю повинен займатися в першу чергу парламент, це парламентський комітет. А там стоїть, але там сидить лобіст НАБУ, якої відчайдушно захищає, яка формувала це НАБУ, пані Радіна. Ось, і тепер вона несе відповідальність за боротьбу з корупцією, в тому числі, за кожен те, що далі буде відбуватися. Тому що якщо ми не будемо конкретних депутатів запитувати конкретну відповідальність, так, так воно і залишиться конкретними маніпуляціями і розмовами, не про що.
Ну і там, де сім няньок, там дитина без ока.
І люди повинні розуміти, да.
Це зрозуміло. Нам треба ще буквально пару хвилин.
Ні, там одна нянька повинна бути, одна хоча б нянька парламенту, і якийсь буде результат.
Добре, хай буде одна.
Да.
Давайте про Стамбул. Дуже короткою була зустріч, тривали переговори, так звані переговори менше ніж годину, обговорювали припинення вогню короткочасне на деяких ділянках і обміни. По суті, інших тем зараз, ну, не буде на цих стамбульських зустрічах.
Ну, звичайно, не буде. Путін же ж, Мединський же не привіз голову Путіна і не сказав, от вона є, а тепер можна починати перемовини. Поки буде, Путін буде при владі, він не відступиться від цих вимог, які він а, публічно оголосив. А він це чотирнадцятого червня двадцять четвертого року оголосив, що припинення вогню можливо тільки коли Україна покине Запорізьку, Донецьку, Херсонську області. І НАТО офіційно відмовить від вступу України, України в цю організацію. Тоді тільки вони почнуть думати а, і говорити. І далі, ну, денацифікація і вся ця туфта, те, що а, привіз Мединський в якості так званого меморандуму. Вони не відступлять від цього, нічого не буде відбуватися. А позиція України, позиція України була і залишається незмінною. тридцятиденне перемир'я, в тому числі, будуть вимагатися від наших а, партнерів. Ми з вами домовлялися при тридцять днів, так де воно? І давайте тиснути далі на Росію. Так що нічого, ну добре, що по полонених там якісь рухи йдуть, все ж таки дуже важливо, тому що полон в Україні, полон в Росії – це абсолютно два різних полони. Але я б нічого не розраховував у подальшому.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.